20 травня в Олександрійському музеї миру відбулася презентація православної місіонерсько-дослідницької виставки Путь пілігріма». на цій екзотичній виставці свої фотороботи про останні дослідницькі подорожі у Папуа Нова Гвінея та Мексику представив відомий православний мандрівник та доктор Богослов'я Микола Несправа. Це була дуже цікава експедиція, і головна її ціль, це, каніше ж, була етнографічна експедиція, експедіція Узнаття життя. людей, их обычаях, очень важных вера. Я профессионально занимаюсь исследованием древних цивилизаций, преподаю во многих университетах, читаю лекции, мастер-классы. И эта экспедиция как раз была для того, чтобы собрать материал в области так называемого анимизма, тотемизма. Вот. И как нельзя лучше исследовать примитивные религиозные верование у людей вот в такой среде як православного священика цікавила мандрівника і місіонерська сторона подорожі. І, хоча православна церква у цьому регіоні не представлена, але досліднику вдалося поспілкуватися з католицькими священниками, які з року в рік несуть свою нелегку справу в екстремальних умовах. Адже виявляється, місцеві жителі не завжди гостинно зустрічають місіонерів. Однажды мы подошли к одному селению, і местные діти, коли нас увидели, начали очень сильно кричать. Ані розбіжалися вот по разным углам, а некоторые срывали там ростіння, похож на. Лопухи. Они их срывали, закрывали свои лица. Я спросил через переводчиков: а в чем причина? на що місцевий житель на нас кинув. Тому ж такі страшні. Як зізнається, Микола не справа, дивовижна картинка, яку часто малюють у своїй уяві дослідники, збираючись до екзотичних країн, далеко від реальності. Насправді, витримати майже 20 днів у папуановій гвінеї було зовсім нелегко. Та враження, які отримали мандрівники, залишаться на все життя. Удивляла природа, ні Это те а, маленькие островки, которые остались еще нетронутыми а, человеческой цивилизацией. И я думаю, что немного времени, и это, это исчезнет. Вот мы запечатлели то, что вот, вот еще осталось. Это интересные люди с другой культурой, с другой цивилизацией, с другой верой, но все же это люди. И вот все в, в целом это очень яркие впечатления, незабываемые. За результатами дослідження була написана і видана історично публіцистична праця, записки Пілігрима і ми всі німного папуаси та організована фотовиставка в Олександрійському музеї миру. І ці результати, за словами священика, є насправді унікальними. Результати призов всі очікування. Во-первых, це удивительне фото подборка. Невероятно. Очень интересная. Во-вторых, это интересные впечатления, которые все были запечатлены в книге, которую я написал по возвращению. Это определенные исследовательские наработки, наработки, то, что я вам говорил, в области психологии и религиоведения. Вот. Ну, это личный внутренний миссионерский опыт, который не может заменить кабинетное чтение, общение. Нічого не може звінити з реальна життя, з могу реально поділитися тим, кому це интересно. відвідати виставку Путь Пілігрима Олександрійські любителі екзотики можуть з 20 травня по 3 червня у музеї миру, що знаходиться за адресою 50 років жовтня, 14.